Ваш храм гріх заходити без спідниці і без шапки.
Ні, не гріх. Ні, в нас стереотипів немає.
Тобто те, що в джинсах можна.
Благословляється сестра.
Священик Олексій, скажіть, будь ласка, що робити, якщо в труну забули положити 40 копійок?
Заставляти дитину цілувати покійника не потрібно.
Чи можна жінкам у жіночі дні йти до храму?
Можна і треба.
Я читала навіть народні такі, то не забобони, але такі якісь традиції народні, що, мовляв, на Різдво треба приходити в церкву обов'язково в новому вбранні. Це означає, що ти будеш багатий весь рік. Це забобон на Різдво.
Це людські видумки. Що людина має, те хай вдягає.
А і ще про забобон, що не можна в Різдво виносити сміття з хати. Отаке чули?
І ввечері можна, і вдень виносити. А що, жити в свинарнику?
Як вам взагалі, що ваш священик блогер?
Ми не маємо до нього ніяких претензій, як до священника. Він службу у нас виконує, все. А то, що поза церквою, то
Хай собі блогерствує.
То так, вона доє корову, то її справа, а я рекламую, то моя справа.
його вже справа. Так, то я так. Так, чи з городу сажу, то і заробляємо на тому гроші.
Так.
Якщо щось каже до мене священник Олексій, що прийдіть, подивіться, я кажу, я все бачу в інтернеті, що ви все показують, нема на що дивитися, бо все в інтернеті.
Так, навіть нема що дивитися, так.